Монтаж низьковольтного однофазного гібридного інвертора Solax на 6 кВт. А перед підключенням ознайомтеся з комплектацією інвертора. Підключаємо фотомодулі до інвертора, плюс до плюса, мінус до мінуса. Попередньо обтиснуті силові кабелі для акумуляторів. Підключаємо кабелі змінного струму до інвертора двох видів для мережі та генератора або смартлоуда. Вони однакові, і на вихід інвертора EPS. Беремо конектор, який йде в комплектації з інвертором, одягаємо кришку, підключаємо провідники відповідно до підписів на конекторі та міцно затискаємо їх. Після підключення провідників одягаємо кришку на конектор і закручуємо гайку. Підключаємо конектори у відповідні порти. Підключаємо трансформатор струму на фазний провід мережі, стрілка від інвертора до мережі. В компорт підключено зв'язок акумулятора та трансформатор струму. Розпіновку ви бачите перед своїм екраном.